Вітаю вас, малята! Давайте пограємо у гру. Я буду показувати вам картинки, а ви будете відповідати на мої запитання. Що знаходиться вгорі, а що внизу? Будьте уважні. І так, що знаходиться вгорі? Так, рахівничка, а внизу совочок, вірно. А що тут знаходиться внизу? Так, гірка, а вгорі гітара. Молодці. Що знаходиться вгорі? Автомобіль, а внизу конячка. Так. А тут що знаходиться внизу? Кораблик, а вгорі літачок. Що знаходиться вгорі? М'ячик, а внизу вантажівка. Вірно, молодці. Що знаходиться вгорі? Кубики. А що знаходиться внизу? М'ячик. Вірно. Що знаходиться внизу? Уважно. Лялька. А що знаходиться вгорі? Ведмедик. Так. Що знаходиться внизу? Конструктор. А вгорі паровозик. Що знаходиться вгорі? Пірамідка. А внизу таксі. Вірно. Що знаходиться вгорі? Качечка. А внизу брязкальце. Вірно. Молодці, малята, ви добре впоралися з усіма завданнями.